Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, шістдесят три. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на Парус Парк Львів крапка ю а.
Яке сміття львівське, а яке не зовсім. Частину відходів, які треба вивозити з міста, створюють приїжджі.
Скористатися урнами можуть тільки львів'яни. Як приїжджі відреагують на умовне нововведення в зв'язку з критичною ситуацією з вивезенням відходів з міста?
Нова мітла у прокуратурі. Юрій Луценко привіз на Львівщину чергового прокурора.
Новий прокурор на Львівщину прийшов із Луганської області, каже, позаздрив своїм колегам, коли зайшов у це приміщення.
Мирне небо – їхня справа. На Львівщині провели нічні навчання протиповітряної оборони.
Особовий склад кілька днів на новій позиції тренуватиметься давати відсіч повітряному агресору.
Вітаю! Про події четверга шістнадцятого червня у головних новинах Львова. Загроза загоряння ще є, але наразі все спокійно. На Грибовицькому сміттєзвалищі, попри те, що усі осередки займання загасили, небезпека ще залишається. Бо, як пояснюють надзвичайники, у тілі сміттєзвалища температура все ще висока, а погода теж достатньо тепла і вітряна. Щоб не допустити повторного загоряння, за східним схилом постійно пильнує одна група рятувальників, інша тим часом проводить пошукові роботи, бо зниклого еколога так і не знайшли. На місці працює техніка, залишилось перевірити ще близько двадцять відсотків території, яку надзвичайники окреслили для пошуків. Уночі їх припиняють, задимлення на звалищі немає.
В нічний час на місці події працює тільки група спостереження, тобто дві цистерни, які чергують там цілодобово. Роботи з пошуку в нічний час припиняються, оскільки в нічний час дуже ускладнена система моніторингу за склоном гори. Також завали несуть за собою певну небезпеку для самих людей, які проводять пошук. Тому з настанням темної пори доби роботи пошукові припиняються і зранку знову поновлюються.
Ситуація із вивозом сміття зі Львова важка, але контрольована, запевняють у міській раді. Перевізники обіцяють упродовж дня прибирати відходи із переповнених сміттєвих баків. Їх вивозять на чотири полігони, які приймають львівські сміттєвози. Решта заблоковані підбуреними місцевими мешканцями. Ми ж вирішили подивитись на цю справу з іншого боку, адже потік львівських відходів створюють не лише львів'яни.
У нас екологія ужасна. Сірка, полігони, ну вже нам мусору не потрібно.
Нам тут все засрати ту територію. Наші діти і так хворіють, сірка, тиски.
Все це аргументи селян, аби не пропустити сміттєвози із львівськими відходами на альтернативні сміттярки по області. А чи може бути сміття чуже і скільки відходів по собі лишають приїжджі в обласному центрі? Ніхто не підраховує. Ми вирішили провести свій експеримент на одній із локацій, де чимала концентрація мешканців області. Це автовокзал Північний на Богдана Хмельницького. Розвішуємо провокаційні листівки на сміттєвих урнах. Мовляв, є таке розпорядження, що смітниками дозволено користуватись тільки львів'янам. Люди із провінції читають все це із застереженням. Таке нововведення їм геть не до вподоби.
Я приїхав до Львова, роблю у Львові виручку, так купляю морозиво. Вони мають прибуток з того чи ні, скажіть мені. Так я і лишаю ту їхнім, той мусор тут.
Але сміття.
Раз у Львові, значить, я маю право кинути, мені здається. А чого ні?
Нащо їздити там з пакетом сміттям, їздити собі, час тратити на це все.
Люди кажуть, мовляв, скільки вони того сміття викидають у Львові, то дрібниці. Іншої думки керівник ел ка пе навколо базару, яке прибирає територію біля привокзального ринку. Тут дванадцять двірників метуть одну ділянку. Селяни, які їдуть до міста підзаробити на городині, лишають по собі щодня гори сміття просто на тротуарах, так званих стихійних ринках.
Після кожної такої торгівлі залишається надзвичайно багато залишків тих самих овочів, фруктів, кульки, газети, на яких вони продають. Відповідно, від того потерпають мешканці нашого мікрорайону. Люди думають про те, як би тільки реалізувати, хоча мали би думати за те, як прибрати.
А це вже вулиця Городоцька. Біля цієї багатоповерхівки майже тиждень сміття не вивозилося взагалі. Люди, чиї вікна виходять на самі баки, особливо потерпають. Серед них і ця сімдесятисемирічна бабця. Каже, розуміє мешканців сіл, які блокують дороги сміттєвозам, але й в місті розводити той сморід не вихід.
Ну як же не відчувалося? Во, то скільки двадцять метрів від смітників. То як же не відчувалося? Відкривати, люди закривали вікна, навіть не хотіли. Кажуть, то вдавитися можна. Кажемо, що щурі розведуться.
Компанії, які вивозять сміття з міста, наразі не афішують, куди і як саме змушені транспортувати львівські відходи. Ситуація по районах Львова, заспокоюють посадовці, більш-менш під контролем.
Ми просимо перевізників принаймні забирати все, що лежить на землі, на самому майданчику, і принаймні, щоб було кілька таких вільних контейнерів, щоб люди мали можливість скинути сміття.
Тим часом у п'ятницю мешканці декількох сіл Львівщини мають намір створити живий ланцюг красів Тростян. Попередньо саме біля села Добряна знайшли ділянку під сміттєпереробний завод. Віталій Кублік, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Знову новий прокурор. Представити чергового очільника прокуратури Львівської області приїхав генпрокурор України Юрій Луценко. І хоча громадського обговорення нової кандидатури так і не було, а активісти, які цього вимагали, прийшли під стіни прокуратури із пікетом, представлення все ж відбулось. Юрій Квятківський на Львівщину прибув із Луганської області. Там останні півтора року також очолював обласну прокуратуру. Перед цим працював на прокурорських посадах, а ще раніше був одним із керівників міліції Київщини. Новопризначений прокурор запевнив, що своєї команди не привіз, хоча усі заступники за процедурою заяви на звільнення вже написали. Представляючи Квятківського у Львові, генпрокурор назвав його цілеспрямованим і де в чому впертим. Саму ж прокуратуру Луценко розкритикував і звинуватив у затягуванні резонансних справ. Водночас повідомив, що своїм наказом в Україні готує таємну перевірку доброчесності прокурорів. У спеціальних анкетах вони мають засвідчити свою непричетність до корупційних діянь, а також повідомити про майновий стан.
Це означає, що кожен працівник прокуратури, згідно діючого законодавства, має заповнити декларацію доброчесності, в якій відповісти на достатньо прості питання. Всі ці анкети будуть вивішені на сайті обласної прокуратури. Всі, хто займає адміністративні посади в прокуратурі області або місцевих прокуратурах, мають заповнити цю анкету. Відмова від заповнення цієї анкети згідно закону призводить до звільнення.
Квартиру буду знімати. Якщо буде цікаво, ну, покажу умови і покажу договор. В Києві квартира, вона знаходиться в районі е, Академгородка, це окраїна метро, хто знає. Двохкімнатна квартира, вісімдесят вісім квадратних метрів. Не отримав ділянку під Києвом, не побудував будинок. Живемо в будинку, який побудували батьки, да, будинок дев'яносто п'ятого року, достатньо, його двісті квадратів хватає. Це сто сорок кілометрів від Києва.
Індійська клініка може відмовитись від лікування Максима Стасіва. Цього бояться його рідні. У сім'ї майже не залишилося грошей на лікування, не те щоб на операцію з пересадки кишківника, яку потребує хлопець, аби він жив. Небайдужі за кілька днів назбирали приблизно п'ять мільйонів гривень. А от Міністерство охорони здоров'я України за п'ять місяців так і не спромоглось виділити два з половиною мільйона, на які давало гарантії.
Вечірній експрес з Києва. На обличчі Ірини Стасів, тітки Максима, втома, а ще більше розчарування. Вона вкотре їздила в МОЗ.
Дивлячись на то все, я так зрозуміла, що Міністерство охорони здоров'я зробило себе трошки таких, як богів. Воно думає, кому давати шанс на життя, кому не давати шанс на життя. Діти помирають, вони ті гроші поміж дітей ділять. Рахуйте, що я вже фактично місяць оббиваю пороги, і вони ще до сих пір Максиму нічого не дали.
Вже п'ять місяців минуло відтоді, як Максима відправляли на лікування в Індію. У січні в хлопця з Львівщини виявили синдром Леда і видалили майже весь кишківник. Зараз він стоїть у черзі на трансплантацію. Таку проводять лише кілька клінік у світі. Одна із них індійська. Ми додзвонилися до мами, яка весь цей час поряд з Максимом. Каже, син почуває себе добре.
Обіцяють послідній антибіотик на днях відмінити, слава Богу. Інфекція, результати від'ємні пішли.
Ну, будемо надіятися, що буде все добре. По чуть-чуть набирає вагу.
Як тільки з'явиться донорський матеріал, Максима зможуть прооперувати. Але є одне велике але – гроші на пересадку. Поки що хлопця лікують виключно за пожертви благодійників. За лічені дні всім світом Максиму назбирали близько двохсот тисяч доларів. Але переліт у Делі і оплата за саме лікування вже з'їли майже всю суму.
З тих коштів лишилося тридцять тисяч. Це свого роду, е, ну, якщо зараз буде донор, може таке бути, що Максима е, люб'язно попросять, тому що ми не маємо тих коштів.
Проплатити індійській клініці гроші спеціальна комісія МОЗ постановила ще дев'ятнадцятого травня. Тоді між Максимом та ще однією важкохворою вирішили розділити сто тисяч доларів, які виділили дівчинці, що так і не дочекалася пересадки серця.
Ці сто тисяч розділити пополам на, на цю хвору, яка зараз знаходиться в інституті Амосова, і на цю дитинку, яка сьогодні лікується вже за кордоном. Сьогодні було прийнято рішення, над днями ми цю всю процедуру оплати проведемо.
Від обіцянки пройшов майже місяць, але наразі МОЗ лише знову підтвердив свій намір. шістнадцятого червня комісія погодила для Максима вже сто десять тисяч доларів.
Думаю, що офіційне рішення ми будемо мати, витяг з протоколу у нас буде вівторок, про те, що прийнято рішення про виділення такої-то суми і про оплату. А проплату ми чекаємо через тиждень після того, як буде списане. Підтвердили декілька разів, що в повній сумі сто десять тисяч, повна сума, ту, що ми просили.
Та рідні кажуть, повірять лише коли будуть гроші.
Нам МОЗ підтвердження давав дев'ятнадцятого травня те, що все буде добре, все, все класно, сто п'ятдесят процентів гарантії, що піде оплата. Ми скажемо дякуємо, коли гроші поступлять.
Наразі ж сім'я Максима сподівається більше на благодійників, аніж на державу. І знову просить небайдужих про допомогу. Обіцяють, якщо гроші не знадобляться, перерахують їх іншій хворій дитині. А сам Максим має велику мрію – до листопада свого вісімнадцятиріччя повернутися додому. Оксана Лабойко, Віталій Дорош, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Дивізіон повітряних сил на навчанні. Зенітно-ракетний підрозділ розпочав командно-штабні тренування на території області. Усі події наближені до реальних.
У повній бойовій готовності весь зенітно-ракетний комплекс С триста. У цих чохлах радіолокатор, пускові установки, низьковисотний виявник та засоби технічного забезпечення. Короткий інструктаж і для цілого дивізіону почались навчання.
Ну, будуть виконуватися елементи щодо згортання техніки, передислокація в визначений новий позиційний район, виконання бойового завдання На новому позиційному районі повернення в обратному порядку місця постійної дислокації.
Розпочали навчання в нічний час навмисне, аби перевірити рівень підготовки особового складу та щоб умовний ворог не засік їх одразу.
Розгортаємо техніку, заступаємо на бойове чергування.
Це командний пункт комплексу С триста. Машина забезпечує пошук і захоплення цілей, приймає та передає зв'язок.
Буде робитися зв'язок, буде ставитися антенна в зв'язок, буде по двох каналах проходити зв'язок, тобто з командним пунктом.
Аби розгорнувся весь дивізіон, треба щонайменше вісім годин. Доки військові ще працюють в полі, на польовій кухні готові до ранкових приготувань. Два штатні кухарі вже відпочивають, адже готувати сніданок для усього складу розпочнуть о четвертій ранку. Усе робитимуть тут.
Бачки в ємності запихаються, приготовляється, ну, орієнтовно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Сніданок – це перша страва, чай, обід – перша страва, друга страва, салат, компот або чай. Сухофруктів обично компот. Вечеря також друга страва, чай.
Зенітно-ракетний комплекс військові складатимуть і розкладатимуть кілька разів, адже якщо вистрілити раз, треба якнайшвидше тікати із того місця. Ця зброя знищує літаки, крилаті ракети, балістичні та інші цілі.
По своїх характеристиках він на сьогодні є самим сучасним комплексом, незважаючи на рік випуску, але його характеристики дозволяють знищувати всі сучасні фактично повітряні цілі на діапазоні і висот, і швидкостей, які можуть тільки бути реалізовані.
Навчання, наближені до реальних подій, триватимуть в області три дні. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.
За добу прийшли до Радехова, за місяць дійдуть до Маріуполя. Така ціль у двох братів зі Львова – Даниїла та Максима. Хлопці хочуть символічно з'єднати захід і схід та познайомитись з Україною. Тому пішки йтимуть тисячу триста кілометрів. За чотири дні мають бути у Рівному, далі Житомир, Київ, Черкаси, Дніпро і в середині липня фінішують в Маріуполі.
Знайомтесь, це Даниїл та Максим. Один хоче стати екологом, інший податись у мистецьке життя. Щойно вийшли з останнього іспиту у школі.
Трохи з хвилюванням, але з хорошим настроєм.
Та з полегшенням, так, останнє З Н О все-таки.
Нещодавно у братів народилась шалена ідея зі Львова пішки дійти в Маріуполь. Однокласники вважають задум божевільним, але підтримують.
Буду дивитись по телебаченню їхні досягнення, буду їм телефонувати, питатися, як у них справи, як вони себе почувають.
Максим та Даниїл поспішають додому пакувати речі. Із собою беруть аптечку. Склали раціон і на перші чотири дні запаслись їжею, яка легко готується і калорійна.
Взяли небагато консерв м'ясних, крупи. Їжу готувати будемо Переважно на вогнищі, але в дощові дні можна готувати на сухому спирту.
Одягу багато не беруть, бо рюкзаки у пішому поході мають бути легкими.
Я беру дві пари взуття, металева посудина і консерву. Також куртку беру від дощу і вітру.
До навантаження, яке їх чекає, хлопці звикли. Неодноразово піднімались на карпатські вершини, а востаннє пішки заходили у Свірж та Жовкву. Ціль, кажуть брати, популяризувати здоровий спосіб життя і познайомитись з Україною.
Ідея виникла, тому що ми подаємо приклад, ну, українському суспільству, наступному поколінню. Крім того, це якби символічно з'єднати Захід та Схід.
Хлопці йтимуть через Рівне, Житомир, Київ, Черкаси, Дніпро і фінішують за тридцять-сорок днів у Маріуполі. У містах і селах, де зупинятимуться, будуть знайомитись з людьми.
Я приготувала їм такі українські браслети, щоб вони роздавали в містах, там, може, людям, які їх будуть зустрічати. Я їм цілий кульочок наплела.
Офіційно стартують від міської ради, проводжають хлопців і міські посадовці, і прості львів'яни. А найголовніше – своїх дітей відпускає матір хлопців.
Діти виросли, підуть своєю дорогою, мають право на це, вибирати свої шляхи, робити те, що рахують за потрібне робити. Це їх вибір, це їх життя, доросле життя. Я їх мушу відпустити в доросле життя.
Щодня хлопці будуть долати по сорок кілометрів, зупинятимуться лише для ночівлі. Домом їм слугуватиме намет. У великих містах робитимуть закупи харчів і мандруватимуть далі. Свої досягнення викладатимуть у соціальну мережу. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі ZAXID.NET ТВ. Далі ще новини економіки, культури і спорту. А мені час прощатися. На все добре. Щасти вам.
Роботи на площі Митній закінчать лише у жовтні. Втім, у мерії обіцяють з неї зробити цукерочку. Тут буде так званий сухий фонтан, багато зелені та лавки для відпочинку. На все це із міської скарбнички виділили шість мільйонів гривень.
Роботи розпочалися, але ще ми трошки будемо мати, напевне, затримку, тому що в нас ще нема виконавця на реставрацію фасадів костелу Кларисок. Розкриття тендерних пропозицій буде в, на початку липня, так що це також буде разом з площею виконуватися реставрація фасадів.
До речі, фасад костелу Кларисок теж ремонтують за кошти мерії. А ще його підсвітять ліхтариками, які вмонтують у пішохідну зону.
Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони».
До сто двадцять п'ятої річниці від народження Євгена Коновальця «Гайда на Зашків». Патріотичний фестиваль розбили цьогоріч на три блоки – культурно-мистецький, спортивно-військовий та музичний. Розпочнеться все марафоном від пам'ятника Бандері до малої батьківщини Коновальця. Вхід на фест безкоштовний, але без алкоголю та цигарок. Розважатимуть відпочивальників гурти «Антитіла», «Козак Систем», «От Вінта», «Тінь сонця» і не лише.
Зокрема, це є «Чайка», це є форум української книги, це є футбол босоніж, це є регбі, це велопробіг.
Стартує чотирнадцятий фестиваль давньої музики. Цьогоріч зазвучать твори, які музиканти виконують нечасто. Магніфікат Баха, коронаційна меса Моцарта, приїдуть до Львова середньовічний та ренесансний оркестри, а також подивують прем'єрою опери Юзефа Ельснера. «Король Локетек» або «Віслічанки» відкриють фест у філармонії бароковими творами Вівальді.
Присвячений пам'яті Романа Стельмащука, засновнику цього фестивалю, який провадив його тринадцять років. Ну і зрозуміло, що ця справа не може загаснути.
Атеїзм, комунізм, тоталітаризм – минуле. Музей історії релігії, який з Радянського Союзу називався ще музеєм атеїзму, відкриває справжнє обличчя тоталітарної влади. У ті часи він мав пропагувати комунізм та безбожжя і зберігав у своїх фондах документи-наклепи містян навіть на віруючих родичів або ж живописні полотна, що возвеличують ленінізм. Сьогодні ж усі ці речі навпаки стануть для молоді доказом злочинності комуністичного режиму.
Вони, напевно, не зрозуміють, яким чином ці пам'ятки могли возвеличувати комунізм чи радянську владу. Навпаки, вони є документами, які показують їхню жахливу суть.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Вітаю, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Маркевич очолив молодіжку Вільяреала. Старший син Мирона Богдановича Остап у наступному сезоні працюватиме у клубній академії «Жовтої субмарини». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив агент фахівця Олег Смалійчук. Маркевич молодший працюватиме із командою Ю двадцять. Цьогоріч він пройшов тренерське стажування в Іспанії. Львів'янин набирався досвіду у Реалі, Валенсії та Атлетіку. Нагадаємо, минулого тижня на правах оренди Вільяреал підписав екс-карпатівця Олексія Гуцуляка. Стрімголов із висоти. Львів вперше в історії приймає національну першість зі стрибків у воду серед юнаків та дівчат. Більше того, стрибуни цієї вікової категорії в Україні не змагалися ніколи. На дебютні старти прибули майже півсотні спортсменів.
Три роки тому у Львові реконструювали вежу для стрибків та відкритий басейн. В інших містах України діти вправляються у приміщеннях, і пристосуватись до природних чинників виявилось нелегко.
У них був маленький шок, поки вони акліматизацію підійшли, у нас все наоборот. Тобто ми всі починали на відкритій воді, а зимою переходили на закритій.
Погода впливає, ну, тому як пригаєш, тому що холодно і воно труситься весь, і та е, не можеш сосредоточитися на прыжки.
Учасники мусять не лише досконало плавати, усі вони ще й трохи акробати і гімнасти.
Ну, треба здавати підтягування, стрибати на батуті, е, стояти у стойці на руках. Ем, що ще? Там, е, сальто пригати з міста вперед та назад.
Максимальна оцінка, яку можна заробити у кожного із суддів – десять балів. Та для цієї вікової категорії, кажуть, навіть шість пунктів – дуже хороший показник. Звертають увагу на акробатичні елементи у польоті та чистоту входження у воду. Чим менше бризок, тим краще вважають виступ.
Є така приказка. Якщо є наскок, тоді є стрибок. Просто треба настрибнути на край і потім зразу випригнути. І має бути ось так. Все. Е, натягнуто і затягнуте. А, і ще стрибок е, виходить тоді, коли е, ти береш дуже плотно групіровку або складку, а без того так не вийде.
Хлопці пробують свої сили із платформи. За своїми можливостями вибирають позначку від п'яти до десяти метрів. Дівчатка стрибають із метрового трампліна.
Пригала, ну, більш-менш добре, бо тому що в нас тільки недавно появився басейн і в нас дуже мало було часу для того, щоб підготуватися до змагань.
Старти просто неба триватимуть до суботи. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Це все найцікавіше про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Надійність захисту вашого майна від групи компаній «Колекс». Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів.
Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. двісті сорок сім нуль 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 сім. Екодім крапка ком.